Друзі, всіх вітаю! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Сьогодні ми з вами говоримо, як відпустити дитину і не втратити при цьому сенс життя. Хто слідкує за моїм каналом, перед цим ми з вами багато говорили про сепарацію від батьків. А от такий процес відпускання дитини, він є зеркальним процесу сепарації, і він не є якимось одномоментним, коли ми там в підлітковому віці чи в віці 18 років все, дитину там від себе відділили, відрубали і з чемоданами виставили, йди в своє таке доросле життя. Це дуже плавний процес і, дивіться, також поетапний. І мама взагалі як відчуває, що потрібно оцю дистанцію між нею, між дитиною збільшувати, коли вона відчуває певне таке роздратування в бік дитини. Дивіться, це не роздратування на дитину, а роздратування в бік дитини. Ну, наприклад, там вагітність, все класно, всі там за тобою бігають, всі там тобі животик гладять, а потім в якийсь момент жінка розуміє, що ой, скоріше вже б народити, вже так надоїло ходити з цим животом, ні поспиш толком, ні ляжеш, ні з'їси, не вип'єш. Да? І оце початок цього роздратування, коли жінка себе на цьому ловить, це вже початок цього етапу сепарації. Да? І перше таке відділення від матері – це дійсно процес народження. Де це не значить, що ми перестаємо любити дитину. Це значить про те, що прийшов той момент, коли нам потрібно трішечки розділитися. Далі, у кого є діти, ну, можете так писати, відчували ви таке чи ні, що вже б скоріше б закінчити оце грудне годування, да, уже коли дитина там щось туди лізе вам під футболку, ви знову ж таки відчуваєте оце роздратування, що все, все, досить, надоїло, вже не можу. І навіть у тваринному світі, якщо ви спостерігали за кормящими мамами-тваринками, да, як кішка, вона там, коли кошенята малесенькі, вона там їх облизує, годує, мурчить, все гарно, але коли кошенята вже отакі опецьки лізуть, да, вона досить агресивно їх від себе відштовхує. Тобто все вистачить. Да? І потім ви 100%, да, у вас були такі думки, що поскоріше б почав ходити, поскоріше б пішов би до садочка, ой, де вже та школа, ой, коли ж він уже піде на горщик. І дивіться, дуже часто мами починають боятися от такого роздратування, от таких відчуттів, і тому що вони відразу так інтерпретують себе, як ой, я погана мама, я не люблю свою дитину. Та любите ви свою дитину. Просто це нормальний процес, тому що дитині потрібно розвиватися.
А ви, як мама, дивіться, ваше материнство – це лише етап вашого життя. Да? У кого одна дитина, у кого троє, у кого десятеро, але безкінечно материнство, ви не можете бути в цьому материнстві. І під час цього материнства варто все ж таки не розчинитися в дитині, да? А розуміти, що дитина – це дитина, так, вона особистість, вона потребує піклування, але і ви також особистість, ви також потребуєте піклування. І тому що якщо стримувати в собі оце ні-ні-ні-ні-ні-ні, я не можу там десь дратуватися на свою дитину, я не можу хотіти, щоб її там хоча б на годинку хтось забрав, а я виспалася або просто поклацала в телефоні. Це погано, та це нормально, розумієте, якщо ви накопите в собі оце, що ні-ні-ні-ні-ні, ви потім в якийсь час або ввалитеся після родову депресію, до речі, післяродова депресія – це не значить післяпологова, що ви от народили і все, і ви в депресії. Вона може проявитися, коли дитині і рік, і півтора, да, коли ви отак накопили оце все, а потім уже ваша дитина, ви її починаєте дійсно просто ненавидіти, да, ви до неї нічого хорошого не відчуваєте. Так, щоб до такого не довести, потрібно вчасно з дитиною розділятися, так? Потрібно і знаходити себе. Тому що у вас, крім дитини, є ще, ну, що там у вас є там? Робота, друзі, хобі, відпочинок. І дуже важливо в цей час не забувати, що у вас також є і тато. Тому що, дивіться, оце якась неймовірна кількість розлучень, коли сім'я там прожила 15-20 років разом, а потім раз і вони розійшлися. Дуже часто це є наслідком того, що мама, коли народжує дитину, забуває, що взагалі-то існує тато. І коли вони там спілкувалися через дитину, як через буфер, да, от, наприклад, що дитині купити, куди повезти, хто повезе на танці, а хто повезе на футбол. Да? От якось дитина була об'єктом спілкування, буфером, через який мама з татом могли спілкуватися. А коли все, дитина самостійна, вона виросла, вона пішла з сім'ї, і вони отак носик до носика, і вони розуміють, а що вони чужі люди, їм нема про що балакати. Їм в них абсолютно втрачено все те, що колись їх з'єднало. Тому дитина з дитиною, мамі потрібно спілкуватися з дитиною, але мамі не потрібно забувати і про тата. І мама повинна, от коли дуже важко, наприклад, такій мамі розлучатися з дитиною, коли там дитині там 15 років, 18 років, взагалі вона йде з сім'ї.
Тому що вона втрачає сенс. Весь сенс її життя наповнений був цією дитиною. І того ми маємо оцих, знаєте, безкінечних тьощ і свекрух, які лізуть в сім'ї своїх дітей, які постійно дзвонять, які постійно контролюють, які конкурують. Да? Тьоща може конкурувати там з зятем, там свекруха може конкурувати з невісткою, да? За увагу з боку сина. Жінок може бути хоч і 100, а мама одна. Та бред собачий, юренда. Дитина – це не ваша власність, розумієте? Ви побули матір'ю певний час, не знаю, ви з радістю були матір'ю чи не з радістю, але все. Ваше життя, якщо ми беремо життя там 80 років, ну мамою скільки ви можете побути, да? Там, якщо одна дитина, років там 14-16, якщо там декілька, ну може там 20, що це може максимум розтягнутися. Потім ці мами або внуків до себе тягнуть і починають незрозуміло, де мама, де бабуся, да? І хто з них мама, чи бабуся, чи мама. Бабуся – це бабуся, мама – це мама. І коли діти вже ваші дорослі, там їм там 15 років, 17 років, у вас повинно бути вже отаке, знаєте, що називається предвкушення, да? Отаке бажання, що да, вже хай вони ростуть, вони йдуть в особисте життя, а ми, тому що ми можемо більше проводити часу з чоловіком. На кінець-то у нас є можливість вдвох. Згадайте, до народження дітей, як вам було класно вдвох. Там третій вам ніхто не потрібен був. Да, народилися діти, і вони нібито стали між вами. І да, наскільки, от пам'ятаєте, кого там були маленькі діти, що як хочеться поспати вдвох. А дитина біжить і лізе між вами, да, от між вами. Хочеться в цей час дитину вигнати, да, щоб побути вдвох. Так от, діти виросли, на кінець у вас є можливість побути вдвох. Але знову ж таки, якщо за багато років вашого материнства ви втратили свої стосунки з чоловіком, ну це печальна історія. Якщо печальна історія, тоді шукайте сенси в іншому. Да? От я дитину відпускаю, вона виростає, да, в мене життя на цьому не закінчується. Ви знаєте, є якесь колосальне онкохворих жінок, які захворюють на онкологію рівно тоді, коли вони відчувають себе непотрібною. Діти виросли, внуки там далеко, чи їх немає, з чоловіком не наладжено, і вона в такій повній одинокості. Все, вона як функцію себе Повністю видала, нікому вона не потрібна, да, уже всі від цієї маминої, бабусиної гіперопіки вже всі втекли і все. І вона захворіла, тому що в неї на цьому життя закінчилося. А в нас да, таке материнство, от, як правило, закінчиться там, ну, років там, уже в 40, 42, там, 44, 45, все, діти вже до побачення, навіть якщо вони з вами живуть, але ви їм не потрібні 24 на 7. Уже дитину, щоб поцілувати чи потрогати, вона вас 200 разів понюхає, скаже, ти не так пахнеш, щось, фу, не трогай мене. Нічого, що воно 3 хвилини назад там цілувалося незрозумілою дівчинкою, яка незрозуміло коли чистила зуби і мила голову. Ні, та вона не воняє, а мама воняє. Ну це нормальний процес, розумієте? Тут вам потрібно йти до тата, згадати, що взагалі є тато, да? І потім, дивіться, якщо там в 44 діти вже пішли з вашого сімейного дому, а вам ви плануєте до 80 прожити, то уявіть, вам там років 40, а як мінімум 30 потрібно жити один на один з вашим чоловіком. Да? З вашим чоловіком. Тому, дивіться, як на мене, бути гарною мамою – це важливо, але бути гарною жінкою я зараз не маю на увазі там без кінця стирати, прибирати, там щось там, борщі варити. Жінкою, в якої налажена комунікація з її чоловіком, яка за дітьми не забуває, що в неї є чоловік, що вона його любить, і їм потім потрібно буде ще великий-великий шматок життя прожити разом щасливо. Да? Відпускайте своїх дітей, це не ваша власність, хватить їм там говорити, як жити, що робити. Зверніть увагу на своє особисте життя, згадайте, що ви жінка, згадайте, що ви ще молода, згадайте, що у вас ще 200 років попереду, знаходьте собі хобі. От я так думаю, класно, це років, це мені зараз 38, через 6 років це мені буде 44, доньки моїй буде вже 19, вона вже, дай Бог, буде самостійна, я їй буду не потрібна. Синові моєму буде 12. І думаю, клас, я ж зможу на кінець там вивчитися грати на фортепіано, піду ще десь довчуся, повчуся, дай Бог закінчиться війна, будемо ж там з чоловіком подорожувати. А нам так зараз з ним не вистачає часу побути от вдвох, да, навіть там подивитися ввечері вдвох якийсь фільм, того що діти, ми з вами, я з вами, от вони постійно забирають наш час і, ну, <laughs> не знаю, як він, особисто я Чекаю того моменту, коли у нас вже більше з'явиться можливості проводити час один з одним, да? Тому що нам було дуже класно вдвох до народження дітей. Нам і зараз то класно, да, в материнстві, в батьківстві, але коли ми батьки і спілкуємося через дітей і з дітьми, це одна історія, але важливо і спілкуватися вдвох, і хотіти бути вдвох, так? І не бачити в дітях, що вони поїдуть, це трагедію, а навпаки, що це класно, вони розвиваються і так далі. Дуже часто в таку історію попадають тривожні мами, яким чогось здається, що дитина без них десь піде, покотиться, пропаде, і нарцисичні мами, які вважають своїх дітей своєю власністю, своїми проектами. Я в дитину вкладалася там років 16, 18, 20, тепер повинна піти отдача, як же вона так свій ресурс віддасть. Да, я так і навчала, і виховувала, ночей не спала, і репетиторам платила, а тепер все це прекрасне таке достояння попадеться непонятно кому. Да, я на це не згодна. Ну, це такі дві окремі історії, тривожна мама, нарцисична. Якщо цікаво, пишіть. Ну, і задавайте ваші нові питання, приходьте на мої індивідуальні консультації. Не прощаємося, до нових зустрічей.